Повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України принесло багато важких випробувань та викликів нашому суспільству. Україна вперше зіткнулася із ядерним тероризмом. У ніч з третього на четверте березня двадцять другого року російські загарбники окупували місто Енергодар та захопили Запорізьку АЕС. Однак вони не змогли схилити весь колектив станції до співпраці. Сьогодні її працівники ціною надзусиль забезпечують ядерну і радіаційну безпеку атомної станції. Тепер Запорізька АЕС – символ мужності та незламності українських атомників. Через окупацію велика кількість енергодарців стали вимушеними переселенцями. Для багатьох з них прихистком став Вараш, а Рівненська АЕС – підтримкою. В день роковин окупації Запорізької АЕС в інформаційному центрі РАЕС відбулася зустріч переселенців із адміністрацією станції та міським головою Вараша. Розпочали із молитви. Настоятель Свято-Покровського храму П Ц У протоієрей Віталій Боднар разом з усіма присутніми звершили молитву в ім'я перемоги добра над злом, яке сьогодні безжально нищить Україну. Зі словами розуміння та вдячності за мужню працю, любов до країни, до переселенців з Енергодара звернувся генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк. Він підкреслив, що дуже непросто оцінити ті надскладні обставини, в яких доводиться працювати атомникам Запорізької АЕС. Але сьогодні українці згуртовані як ніколи, і ми зробимо все, аби деокупувати електростанцію. Ми будемо разом відновлювати експлуатацію Запорізької АЕС. Вона як була, так і буде найбільшою українською станцією в Європі. Серед переселенців з Енергодара, які сьогодні працюють в колективі атомників Рівненської АЕС, Андрій Гозей. Атомник родом із Володимирця. Проте за волею долі свій трудовий шлях розпочав на Запорізькій атомній станції.
І так я з дев'яносто четвертого року знаходжусь вже там, знаходився. Получається двадцять вісім років. На атомній станції працював начальником зміни блоків один два. А в дев'ятнадцятому році перейшов в ен те це.
Андрій розповів, що з рідного Енергодара вони із сім'єю виїхали у вересні минулого року. Однак там залишилися рідні, друзі, колеги-атомники, які, попри знущання російських військових, продовжують виконувати непросту місію – підтримувати рівень ядерної та радіаційної безпеки.
Я знаю багато людей, дуже багато людей, які не підписали угоду, да, з, з тим, з Росатомом, але вони підтримують наші енергоблоки в безпеці.
Максим Гордійчук каже, що він і колеги постійно спілкуються з тими, хто залишився на окупованій території.
Територія, яка окупована, вона з кожним днем стає все більш психологічно важчою для тих людей, які там, які чекають повернення України.
По завершенню зустрічі переселенці подякували організаторам за підтримку, яка допомагає їм пережити такий непростий для кожного із нас період.
Відчуття психологічно дуже важке.
Ну, ось. Тому що дивитися на те, що там робиться, і треба жити, треба ходити, якось ще робити. Ще поки тоді дозволяли нам працювати по вересень місяць, ну, взагалі-то, звісно, важко то все було. Тому ці зустрічі треба.
Я побачив, як засвітилися очі в людей енергодарців. Їм потрібно було такі слова почути, їм потрібна була підтримка тут на місці.
Для присутніх також провели екскурсію інформаційним центром РАЕС, ознайомили з історією будівництва та становлення атомної станції та міста супутника. Усі переконані у тому, що зовсім скоро Зе Ес У звільнить нашу територію від окупантів. І над Запорізькою АЕС та Енергодаром замайорить жовто-синій стяг.